Як думаєш, що до нас в такій посилці може приїхати, а? Медь? <laughs> Навряд чи. Давай заглянемо, що тут може приїхати. Як мінімум, тут може приїхати записка, яку вже видно, да? І щось ще. Так, а що ще? Чікс. Ну, тут по-серйозному все запечатано. Все. Отак трошки. Буває і отак трошки, да? А ну. Подходь. Сейчас достанем записюлечку і подивимося, що тут є. Записюлечка. Тири-тири-тири-тири. 24 грама написано немагнітних контактів. А тепер давай висипемо і розкажемо, що тут є за момент. От ти бачиш цей момент?
Угу.
І я бачу цей момент. Давай перше, що зробимо, перевіримо немагнітні контакти на те, що вони дійсно не магнітні. І чотири контакти в нас оказались не дуже немагнітні, да, для початку. Ось вони лежать уже, 4 немагнітних контакти. Підходь, тут треба зблизька, бо тут здалека не вийде. Дивись, оце знаєш, що за контакти? Оце ось. Бачите, це така помилочка трапляється інколи в людей. Чікс. Бач? Це контакти, які до немагнітних відношення мають не дуже пряме. А чому не. Ти диви, перевернути не можу. Чому не дуже пряме? Тому що це контакти на міді, які просто обрізали ножку і подумали, що воно буде немагнітним. Ось немагнітний. А це все контакти на міді. І бач, як можна легко все переплутати, да? Добре, що ми взялися цю посилку розпаковувати на відео, якраз і пояснення зробимо. Тому що людина розраховує отримати одні кошти, а отримає зовсім інші. От така от штуковина. Зараз ми переберемо уважно це все і зможемо вам розказати, яка ж получиться по суті ситуація. На сьогоднішній день ці контакти не магнітні, коштують 100, магнітні 75, і оці контакти на міді коштують 35. Але це сьогоднішні посилки, які ми отримуємо. Ми розраховуємо їх ще по такій ціні, бо люди ж відправляли з надією на цю ціну. Да?
А насправді дуже сильно похиталась біржа, і ми бачимо те, що бачимо, дуже сильне падіння. На даний момент, на момент зняття відео, падіння вже відбулося на 15-16, ой, на 15-16%. І як на мене, то це дуже значне. Дуже значне при цій ціні. Тобто ми зробили вже корекції, ми вже поміняли ціни. І хто слідкує за Viber і Telegram каналами, ви вже все бачили. Хтось мені пише: «Не гони, ти дуже, типа, шагонув, але краще зробити так, чим перезаробити», да? Що дуже можливо в нашій роботі. А перезаробляти я критично не люблю, бо це не дуже приємний момент. Тому, хто планував відправити, якщо вам не дуже пече, почекайте коригування ціни. Якщо дуже пече, ну це ж таке, можете відправляти. Я думаю, що основні коригування будуть припадати на наступний тиждень, на понеділок-вівторок, а взагалі на вівторок-середу. Дивись, тепер що ми бачимо? В записці було написано 24 грама немагніта. Але по факту немагніта ми отримуємо 5,9. Магніта у нас оці 4 контактика магнітні 0,7. І на міді 15,6. Отака от ситуація. Так буває. Перебрали, перевірили, уважно передивилися і зробили отакий от висновок. Так що, якщо пакуєте, пакуйте уважно. Це дуже важливо. І не забувайте відправляти матеріали на Лубни, бо ми ж чекаємо саме на ваш матеріал.